Друзі, вітаю на своєму каналі, де ми з вами, крім того, що вивчаємо теорію, розбираємо готові розв'язки, ми ще й розбираємо з вами самостійні та контрольні роботи рівня стандарту. Але ця можливість є лише для спонсорів мого каналу, тому кому цікаві такі розбори, заходьте в опис до цього відео, дивіться, читайте, запитуйте, ставайте спонсорами і відкривайте для себе якісну і швидку підготовку до контрольних і самостійних. Сьогодні ми з вами вже подивимось контрольну роботу третю з алгебри на тему основні співвідношення між тригонометричними функціями, а також найпростіші тригонометричні рівняння. І розберемо підготовчий варіант цієї контрольної роботи. В ній буде міститись 10 завдань. У завданнях 1-6 виберіть правильну відповідь, спростити вираз. Щоб спростити вираз, де у нас є косинус якогось кута на косинус плюс синус таких же кутів на синус, то тут ніяк не обійтись без формули косинуса різниці, яке якраз і дає косинус на косинус плюс синус на синус. Ну просто цю формулу вам треба завчити. Так само, як потім косинус суми альфа плюс бета, це буде косинус на косинус мінус синус на синус. А там, де чергуються синус на косинус плюс косинус на синус, то це буде синус, відповідно, суми різниці. Ну, ці формули треба знати. І тоді, якщо ви згадаєте цю формулу, то дуже просто розв'язується цей приклад, тому що ми бачимо, що це косинус кута одного на косинус другого плюс синус на синус згортається в формулу косинус різниці цих кутів. Отже, це буде вже косинус, де ми повинні один кут відняти другий. Це 7 альфа мінус альфа. А значить, це буде косинус 6 альфа. А косинус 6 альфа – це відповідь А. Наступне завдання обчисліть. І є ось така формула, де фігурує 2 тангенс якогось кута мінус тангенс квадрат якогось кута. Ну, якщо ви пам'ятаєте, в що це перетворюється, і, скоріше всього, якщо ви бачите, що тут кут π на 12, а в табличці у нас кут π на 6, то, скоріше всього, це буде формула, де фігурує подвійний кут 2 альфа. Далі, третє завдання, яке з наведених тверджень неправильне. Неправильне твердження – це, скоріше всього, стосується області або множини значень функції синус, косинус, тангенс і котангенс. Тому що не всі рівняння мають корені. Чому? Тому що синус х і косинус х – це ті дві функції, де саме значення уже синуса і косинуса лежить в проміжку від мінус 1 до 1.
Тангенс і котангенс – це ті дві функції, значення яких вони не мають обмежень, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І тоді, перевіряючи, чи має рівняння корені, ви повинні перевіряти значення синуса уже, якщо синус дорівнює чомусь, то це значення яке воно? Якщо воно в проміжку від мінус 1 до 1, значить має корені рівняння. Якщо за проміжком від мінус 1 до 1, значить не має коренів. Розв'яжіть рівняння. Щоб розв'язати таке рівняння, треба виразити спочатку синус х. Синус х дорівнює 7 восьмих. І подивитись, чи 7 восьмих по модулю менше одинички, менше або рівне одинички. Так, менше або рівне, тому що 7 восьмих – це число менше одиниці. Добре, значить, корені будуть. Як взагалі записати розв'язок цього рівняння? Ви або запам'ятовуєте формулу загальну, яка говорить про те, що розв'язок таких рівнянь – це мінус 1 в степені k арк синус правої частинки плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Або наступне завдання – знайдіть корінь рівняння 6 косинус х дорівнює 5. По-перше, треба виразити косинус цього рівняння, косинус х дорівнює 5 шостих, і подивитися, чи 5 шостих по модулю менше одинички. Так, 5 шостих – це число, яке менше одиниці, значить все добре, рівняння корені має, це не пуста множина, тобто варіант Г не підходить. Як розв'язують такі рівняння? Ну, по-перше, ви або запам'ятовуєте загальну формулу, що це плюс-мінус арк косинус від правої частини плюс 2π на k, де k належить множині цілих чисел, або логічно, згадуючи, що косинус, значення косинуса дорівнює х, а ікси у нас додатні ось тут, тоді значення косинуса буде у нас ось в цих точках, при яких значеннях х правильна рівність косинус на синус дорівнює 9. По-перше, це якби задане тригонометричне рівняння, і його треба привести до виду, спростивши, знаючи, що таке косинус на синус, а друге, уже привівши це рівняння до виду, який ви можете розв'язувати, підібрати, що є розв'язком цього рівняння. Просто інакше сформульоване завдання, що, по суті, розв'яжіть дане рівняння. По-перше, що таке косинус на синус? Це котангенс х. Це ви повинні знати, тому що синус на косинус – це тангенс, а якщо буковка К, і ми ділимо косинус на синус, то це буковка К котангенс. Дорівнює 9. У тангенса і котангенса дуже просто і легко розв'язуються тригонометричні рівняння. Далі завдання на відповідність. Задано 4 ось таких рівняння, варіанти відповідей. Треба знайти до кожного питання відповідь. І тут я вам намалювала графіки функцій, Чому? Тому що ось ці варіанти, де синус дорівнює нулю, косинус одинички, тангенс нулю, це так звані виняткові випадки, коли не можна записати просто загальною формулою. Тут краще всього оці якраз випадки розглядати на графіку функцій. Графіки функцій також вам треба знати і запам'ятати, бо вони використовуються у вас і на НМТ. Якраз з допомогою графіків можна багато чого і багато яких тригонометричних рівнянь розв'язувати. Тому дивимось на графіки функцій, розв'язуємо рівняння дуже просто і швидко. Я вас зараз навчу. Якщо синус 2х дорівнює 0, то, по-перше, ми розглядаємо функцію синуса. І знаємо, що функція – це синусоїда, яка проходить через точку 0 і має періодичність, загальна періодичність функції – це 2π, но в 0 вона потрапляє через π, тому що вгору піднялась в 0, вниз опустилась в 0, вгору, вниз. Тому нулики функції, тобто ось цей синус х дорівнює 0, це ми дивимося, де у нас нулі функції, де графік перетинає вісь іксів, то в нулі ми, дивіться, 0 плюс період π. Виписуючи розв'язок рівняння, дивіться, а розв'язком буде аргумент, який стоїть під синусом, це 2х дорівнює. І 0 ми сказали, це 0 плюс період π, який повторюється, тобто помножити треба на k. А тепер як виразити просто х? Треба розділити зліва і справа на 2. Тоді х дорівнює, тут уже нулик не пишемо, а πk поділити на 2 буде πk поділено на 2, де k належить множині цілих чисел. Восьме завдання. Функцію задано формулою, де косинус на косинус мінус синус на синус. Цю формулу треба знати. Чому? Тому що, щоб просто перейти до тригонометричної функції, то треба пам'ятати, в що можна згорнути добуток косинус на косинус мінус синус на синус, а це косинус суми. Тоді, якщо ми цю формулу знаємо, ми можемо якось отут перетворити нашу функцію і виконати два завдання. Дивіться, перше завдання – знайдіть нулі функції, а друге – знайдіть кількість нулів функцій, що належить проміжку від 0 до π на 2. От давайте спочатку в цій функції, яка нам задана, рівнянням ось таким косинус на косинус мінус синус на синус, ми замінимо по формулі косинус суми це як косинус, і у нас уже буде це як 2х плюс 3х, тобто 5х. Тобто функція перетворилась в функцію косинус 5х. Щоб знайти нулі функції, то треба розв'язати рівняння косинус 5х дорівнює 0. Наступне дев'яте завдання. 9 і 10 мають умову наведіть повне розв'язання задач 9 і 10. Не виконуючи побудови, знайдіть абсциси точок перетину графіка функції і прямої y дорівнює 1. Якщо треба знайти точку перетину двох графіків, то треба прирівняти їхні y. Дивіться, ось в даному випадку f від x дорівнює, то це по суті y дорівнює, а в другому випадку пряма, то це y дорівнює одинички. Тобто ми оцю одиничку, яка є y, підставляємо ось сюди і маємо, що це 1 дорівнює ось цьому графіку функції другому через х. І тоді Це рівняння, яке ми отримаємо, а це ось таке рівняння. Коли ми його розв'яжемо, ми знайдемо х, і це х і буде абсцисою точки перетину. Х – це буде якраз точка перетину. Бо в точці перетину х і y для двох прямих, чи двох ліній, чи двох графіків вони співпадають. Отже, ми записали уже таке рівняння. Рівняння, як бачите, тригонометричне, тому що тут функція тангенс. Но треба спочатку привести до виду тангенс чогось, якогось аргументу дорівнює чомусь. Ми з вами дійшли до 10-го завдання, і це останнє завдання даної контрольної роботи. Має таку умову. Доведіть, що рівняння 1 друга косинус квадрат від якогось аргумента мінус 1 друга косинус квадрат від іншого аргумента дорівнює одинички, не має розв'язків. Отже, треба якось подумати, щось тут якось перетворити і зрозуміти, що рівняння не має розв'язків. Но ми можемо сказати, що рівняння має чи не має розв'язки, якщо у нас рівняння виду синус і косинус якогось аргумента, наприклад, там альфа, то ми можемо сказати, що ці значення від мінус 1 до 1. Якби тут були вказані просто косинус аргумента плюс синус аргумента, то ми могли б якось сказати, чи має це рівняння розв'язки. Давайте подумаємо, чи можна якось, використовуючи якісь формули тригонометричні, замінити різницю косинус квадрат мінус косинус квадрат. Ні, я таких формул не пам'ятаю. Я знаю, що є косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, але це одного аргументу, а тут різних аргументів. Отже, давайте тоді ось що поки зробимо. Ми винесемо одну другу за дужки, щоб побачити, що у нас в дужках. Давайте для спрощення позначимо ось тут ось цей кут альфа і ось цей кут бета. Тоді в дужках у нас буде косинус квадрат альфа мінус, і ми вже одну другу винесли, мінус косинус квадрат бета дорівнює одиниці. Щоб звільнитись від цієї одної другої, давайте домножимо на 2 зліва і справа. Тоді ми отримаємо, ось ця одна друга вже скоротиться, буде просто косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат бета дорівнює 2. Далі вже давайте працювати з цим рівнянням. Можна, в принципі, було б розкласти це по формулі різниці квадратів як косинус мінус косинус помножити на косинус плюс косинус. Но ми цього робити не будемо, тому що я вже бачу, що тут якось ось двієчка. І це мене насторожує, тому що ми знаємо, що синус і косинус в межах від мінус 1 до 1. То давайте тепер подумаємо, враховуючи, що ми знаємо, що косинус будь-якого кута, чи альфа, чи бета, неважливо, лежить в межах від мінус 1 до 1, то давайте подумаємо, а в яких межах лежить значення косинус квадрат будь-якого кута.
Ось так коротенько ми пробіглись з вами по 10 завданням контрольної роботи. Як бачите, детально і повністю я розібрала тільки перше завдання. Що стосується з 2 по 10, то повна версія цього відеорозбору доступна для спонсорів мого каналу. Хто хоче стати спонсором, заходьте в опис під відео, знайомтесь, якщо щось незрозуміло, запитуйте. За мінімальну плату ви можете стати спонсором рівня розбір контрольних і самостійних для 10 класу і разом зі мною розбирати детально кожне завдання кожної самостійної і контрольної роботи як з алгебри, так і з геометрії, і готуватись швиденько і якісно до цих робіт. Будь ласка, запрошую вас підтримати мій канал, стати спонсором. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, я дуже старалась. Якщо щось не сподобалось або якісь запитання, пишіть в коментарях. Буду чекати зустрічі з вами на нових своїх уроках. До нових уроків! Все буде Україна!